Привіт, з вами ALI TARO. Давайте
Що він робить прямо зараз. Подумайте про нього, може
писати в коментарях його ім'я.
що він робить прямо зараз. Оточують люди. Угу.
Непоганий розклад.
Його поважають люди, він такий людина, яку
Його признають, яку за
він якби на коні серед своїх якихось там друзів чи колег.
Що він робить прямо
Балансує між двома якимись варіантами, щось намагається, знаєте, усидіти на двох.
цях одразу. Це не обов'язково в поганому
Може бути таке, що він намагається і поєднувати зараз багато.
і вас, наприклад, так,
Взагалі-то він такий людинка, яка любить, щоб до нього все приносило.
щоб він сидів на попі ровно,
Саме він трішки активнічає, щось планує, сім'ю якусь, якісь відносини, можливо, перехід,
якісь більш, знаєте,
серйозні відносини, можливо, планує якось зробити вам пропозицію або
щось ще. Тому
тут, бачите, яка карта. А загалом, от зараз, прямо зараз,
якби у відлюдниках. Просто в нього
дуже активний мозговий процес, він щось планує, планує щодо вас, щодо сім'ї,
до, можливо, навіть дітей для можливо, має якісь дії, якісь
щось він робить, але це таке незначне. От прямо зараз, на момент, коли ви дивитесь це відео, він,
сидить на попі ровно,
можливо, в оточенні якихось друзів і планує розмову
про якесь
майбутнє, пов'язане з сім'єю. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запитайте
себе на особисті розбори. Це не коштує.
ідеї. Також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм.
Всім па-па!